Всім привіт! Це клуб «Хвостики» і перед вами сидить Батон. Всі його називають просто Тоша. Тоша потрапив до наших волонтерів ще зовсім маленьким. Його знайшли в місті Затока. Там була повністю зруйнована після ракетного обстрілу будівля, на якій його, звісно, і знайшли. Він був хворий, покусаний кліщами, лікувався в клініці. Вилікувався. Зробили йому гарну фотосесію, коли він був ще зовсім цуценятком. Але, на жаль, ніхто не відізвався взяти його в сім'ю. Тоша вже підріс, йому вже більше, ніж піврочку. Він кастрований, оброблений, вакцинований. Він трошки боягузливий. А якщо точніше сказати, такий стриманий по характеру, йому потрібно увійти в довіру. Тоша дуже добрий. Не дивлячись на те, що він такого розміру, він неймовірно добрий, гавкучий, як нам кажуть на перетримці. Він дуже дружній з іншими собаками, він обожнює інших собак. Зараз, звичайно, ми сидимо в чужому для нього місці, він прижав вушка, а насправді, коли він їх підіймає, він схожий на якогось такого прямо вівчара, він неймовірно гарний. Будь ласка, подаруйте Тоші дім. Дуже важко шукати домівку тим, хто вже підріс, і Тоша – це саме той випадок. Але ми не втрачаємо надії, ми будемо до останнього робити йому гарні фото, знімати відео, показувати вам. І, можливо, хтось з вас нарешті закохається і захоче подарувати йому сім'ю. Якщо ви маєте вже собаку і не плануєте більше брати нікого, але любите собак, тварин, зробіть, будь ласка, репост. Кожен репост – це на вагу золота, тому що саме репости допомагають знайти тих, хто захоче взяти, наприклад, Тошу в сім'ю. Тому зробіть репост або подаруйте Тоші дім.